В Одесі відбувся масштабний безпековий форум. Організатором став одеський осередок ГО «Захист держави». Учасники обговорили протидію інформаційним та кібератакам ворога.
Питання безпеки і кібербезпеки дуже актуальні на сьогодні у великої кількості людей. Чому ми якраз і взяли для себе основною метою проведення сьогоднішнього заходу, тому що отримали велику кількість запитів від наших і учасників, і прихильників.
Форум зібрав близько 200 людей, зокрема фахівців із кібербезпеки, фінансів та інформаційного захисту. Особливо актуальними виявились питання кібергігієни, а також протидії фінансовому шахрайству та фішингу.
В Україні триває 12-й рік війна, і наш зовнішній ворог Російська Федерація, як не крути, вживає будь-яких заходів для того, щоб дестабілізувати ситуацію в нашій країні. Такі заходи, як ми зараз проводимо, це, по-перше, дозволяє людям бути більше освіченими в цьому питанні.
Вважаю, що дійсно це дуже важливо. Треба давати більше інформації, як звичайним людям можна захистити.
В сучасному світі загрозу можуть нести навіть звичайні картинки чи дописи в соцмережах, стверджують фахівці.
Війна ведеться на сьогоднішній день не лише зброєю, не лише дронами, не лише людським ресурсом, а й сенсом.
Запекла боротьба за свідомість людей сьогодні ведеться по всім напрямках, і щоб перемогти в ній, потрібна консолідація зусиль всіх небайдужих фахівців.
Найважливіше – це обговорювати інформацію в своїй спільноті. Тому я ще раз хотів подякувати громадській організації "Захист держави" за те, що ви формуєте зараз на наших очах спільноту. Спільнота, в якій можна фахово обговорити ту інформацію, яку ми отримуємо з соціальних мереж.
Експерти наголошують, головна зброя проти маніпуляцій – критичне мислення, а проти ворога – об'єднання зусиль. Тому ГО «Захист держави» має намір продовжити робити заходи, присвячені питанням захисту та розвитку нашої України.